У Чернігівгазі біля кас за сплату послуг величезні черги. Люди стоять тут зранку, прийшли переукладати угоду за користування природним газом. Інформація про необхідність переукладання угоди була розміщена на під'їздах та у місцевих газетах. За словами начальника управління з реалізації та розрахунків за природний газ Олександра Близнюка, така необхідність поширюється тільки на тих споживачів, у котрих угода була укладена до дві тисячі шостого року. На підтвердження цього в той час вийшла постанова Кабінету міністрів України.
Якщо не перекласти договори згідно закону України про функціонування ринку природного газу, ми маємо відключити газ за відсутністю договору.
Тож людям потрібно звернутись до Чернігівгазу з проханням переукласти угоду до першого червня, аби встигли всі. Тут навіть змінили графік роботи і працюють з понеділка по четвер з восьмої години ранку до вісімнадцятої. П'ятниця – неприймальний день, в суботу з восьмої до тринадцятої. А ті ж, хто взагалі не може особисто прийти за станом свого здоров'я, можуть вирішити це питання іншим шляхом.
Якщо є інваліди, які люди не можуть рухатись, не можуть до нас прийти по состоянню здоров'я, є у нас дзвонять на телефони, наші спеціалісти записують до кого і особисто приходить контролер. Або є служби, які за цим закріплені інвалідам, соцслужби, вони беруть документи, приносять до нас, і ми вирішуємо тут прямо в абонентському відділі.
Люди, які почули звістку про те, що газ можуть відрізати, залишили всі справи, чергують під приймальними віконцями Чернігівгазу. Кажуть, хіба хочеш – мусиш.
Я с утра. Раз пришла, э, документы не готовые, пошла э, субсидии, пошла, оформила, э, другий раз вот это сижу. А после инфаркта я не могу сидеть, а что делать?
Із восьми. І от ще, ще мой завтра, мой послезавтра будемо приїжджати.
Нема не сісти, немає де. О, три чоловіка сидить і люди огрядні приходять, старі, з паличками. І одну людину одну годину оформляють отут. І стоїш.
Соковижималка з пенсіонерів до всіх. Та це ж которе, що я приїхала, а те, що не приїде. Що треба, гадати одрізати, так виходить.
А звідки ви приїхали?
Івановка.
Тобто з сіл, це ви всі поприїжджали?
І з костелями, і з конями, ось що, бачите, стоїмо, і коні прип'яті.
Олександрі Афанасівні вісімдесят сім років. У неї немає ніякої рідні. Жінка зі сльозами на очах розповіла нам, як їй важко тут знаходитись. Від такої великої кількості людей нічим дихати, тому вона вже декілька разів втрачала свідомість.
Я с постели сам, мне еще врачи запретили еще пол месяца еще лежать заниматься. У меня сильно разбита голова. Я падаю беспрерывно.
Не дивлячись на величезні черги, людям похилого віку доводиться стояти, а тут ще й декілька вікон, де мають обслуговуватись люди, взагалі не працюють. Під час зйомки двоє з шести вікон не працювали, а черга з кожною годиною стає ще більшою.